Кристен Ріттер та її рідко бачили син Брюс, моторошні відповідні костюми на Хеллоуїн занадто багато мильності. Хеллоуїн з дітьми, між милістю і занадто багато, як знайти середину. Хеллоуїн – це чарівна пора року, коли діти, і дорослі, чесно кажучи, перетворюються на своїх улюблених персонажів, а будинки прикрашені гарбузами та гірляндами. Але в епоху соціальних мереж, коли кожна хвилина життя задокументована та розміщена в інтернеті, легко перейти з бажанням створити ідеальне свято Instagrammable. Останні фотографії Кристен Ріттер та її сина Брюса одягалися як Саллі та Джек Скелінгтон, викликали в інтернеті дискусії. І хоча я не можу заперечити певну солодкість моменту, це змусило мене задуматися, де межа між святковим і бажанням вразити інших. Я розумію бажання батьків захоплювати щасливі моменти зі своїми дітьми. Як сама мама, я люблю робити фотографії та відео для збереження спогадів. Але в пошуках лайків та коментарів легко забути про найголовніше, про комфорт та бажання дитини. Іноді наряди, які виглядають дивовижно на фотографіях, можуть бути абсолютно непрактичними та незручними для дитини. Уявіть, як важко, щоб Джек Скелінгтон, навіть як чотирирічний хлопчик, бігати навколо Діснейленду, стрибнути на атракціони та просто насолоджуватися святом у цьому костюмі. Іноді я бачу, як батьки буквально одягають своїх дітей, не запитуючи їх думки, змушуючи їх позувати для камери, поки вони не посміхнуться правильно. Це, на мою думку, абсолютно неприйнятне. Зрештою, Хеллоуїн – це, перш за все, свято для дітей, можливість показати свою уяву і відчути себе кимось іншим. Якщо дитина не хоче бути Джеком Скелінгтоном, але мріє бути супергероєм чи піратом, чому б і ні? Важливо поважати його вибір і дозволити йому бути собою. Кристен Ріттер, звичайно, має право одягнути сина так, як їй подобається. І я не сумніваюся, що вона любить свою дитину і хоче для нього найкращого. Але, можливо, варто подумати, наскільки добре костюми, які вона обирає, відповідати інтересам та бажанням Брюса. Зрештою, врешті-решт, головне – це не кількість лайків в Інстаграм, а щаслива посмішка на обличчі дитини. Я пам'ятаю, коли я був дитиною, моя сестра і я завжди обережно обирали наші костюми на Хеллоуін. Ми обговорили, ким ми хотіли бути, придумали аксесуари і робили маски своїми руками. Це було весело і захоплююче. І найголовніше, що ми відчували себе комфортно та впевнено в своїх костюмах. Це створило ту саму атмосферу справжнього свята. Нещодавно я спостерігав, як сім'я приходить до парку розваг, одягненого як персонажі патрульних лап.
Діти були в захваті, бігали та грали, а їхні батьки із задоволенням сфотографували їх. Але я помітив, що один із хлопців виглядав трохи втомленим і засмученим. Виявилося, що костюм був занадто гарячим і незручним, і він хотів його зняти. Цей інцидент змусив мене задуматися про те, наскільки важливо враховувати потреби та бажання дитини при виборі костюма. Ключова ідея – Хеллоуїн – це свято для дітей, і їх комфорт та щастя повинні бути пріоритетом. Я вважаю, що ідеальний костюм на Хеллоуїн – це той, який змушує дитину відчувати себе комфортно, впевнено та щасливо. Це може бути що завгодно, від простого костюма привидів до витонченого костюма для улюбленого супергероя. Головне, що костюм відображає особистість дитини і дозволяє йому насолоджуватися святом повною мірою. Не бійтеся відхилятися від загально прийнятих канонів та експериментувати з зображеннями. Нехай ваша дитина використовує його уяву і створює власний унікальний костюм. Зрештою, саме тут лежить справжня магія Хеллоуїна. Порада: нехай ваша дитина бере участь у виборі костюма та розробці деталей. Це зробить свято ще більш незабутнім і приємним для нього. І пам'ятайте, що найголовніше в Хеллоуїні – це не ідеальні фотографії в соціальних мережах, а щасливі моменти, проведені з родиною та друзями. Забудьте про лайки та коментарі, і просто насолоджуйтесь святом. Особистий досвід: я одного разу намагався змусити свою дочку носити костюм принцеси, хоча вона мріяла бути космонавтом. Зрештою, я зрозумів, що краще підтримати її мрію і дозволити їй відчувати себе справжньою героїнею. На закінчення я хочу сказати, що Хеллоуїн – це чудова можливість для дітей показати свою уяву, відчувати себе кимось іншим і просто весело. Не перетворюйте свято на гонку за лайками та коментарями. Згадайте комфорт і бажання дитини, і нехай він насолоджується святом повною мірою. І тоді Хеллоуїн стане справді магічним часом для всієї родини. Заключний висновок: Хеллоуїн – це свято дитинства і повинен приносити радість і щастя, а не стрес і розчарування.